Але в цілому ситуація набагато краща, ніж була до введення ринку. Ми, на жаль, недостатньо в повному обсязі підготувались до імплементації ринку. У нас були проблеми з програмним забезпеченням, проблеми з структурами, проблеми з кадрами. Ми все пам'ятаємо, не було сформовано НКРЕ, яке повинно приймати багато рішень. В общем, дуже було багато навколо цього проблем, питань таких, мабуть, загальнодержавних. Но я, до речі, спочатку, якби я за ринок, але я сказав, що треба почекати. Я дуже хвилювався, що ми можемо опрокинути просто. І ми дискредитуємо ідею як такову. І оцей ринок ввели в дію. Знову до честі енергетиків, всіх, хто що працюють, до сьогоднішнього дня ринок працює. Є дуже багато недоліків, є дуже багато проблем, є борги і так далі, але в цілому ситуація набагато краще, ніж була до введення ринку.
Борги, борги. Тобто ви, за вашою оцінкою, зараз, через 6 років, ситуація краща, ніж була до 1 липня 2019 року.
Я б сказав. Так, враховуючи те, що пандемія, враховуючи те, що війна, війна, війна.
Ну, війна.
І я щось так підозрюю, що якщо не умови ринка сьогодні під час війни, а ми впевнені, що помилок не було б більше, ніж цей. От ми, якщо не було енергоринку. Енергоринок, він все ж таки регулює. Ринок наближає нас до європейських стандартів. Ми ж хочемо в Європу, правильно? Ми ж хочемо в Євросоюз. І чому наші європейські партнери, вони кажуть, що Україна робить все можливе і неможливе. І це підтверджують оці кроки введення ринку під час війни, навіть в енергетиці, при той складної ситуації, вони це роблять. Тому вивод такий, і тому треба Україну приймати в Євросоюз. І в цілому це позитив, і це от треба було робити.
Ну.
Я помилявся в той час, коли я казав, що треба відтермінувати. От я зараз розумію, що я помилявся.